Друзі, доброго дня усім! А це жіночі чоботи від бренду Dago. Це український виробник. Вони спеціалізуються по виготовленню взуття. Також є різні чоботи для чоловіків. Що стосується цієї модельки, то це, як я вже сказала, жіночі чоботи. Якщо у вас якась робота, де потрібно, щоб ноги були сухі, будь ласка, ви будете дуже задоволені якістю цього чобота і ціною. Вони легесенькі, практичні, та й, в принципі, по хазяйству, по гриби, будь-куди вони дуже класні, вже йдуть з устілкою, і вони будуть популярні вам круглий рік. Тому я лишу посилання на наш сайт, можливо, ще вашому чоловіку потрібне взуття, а у нас насправді дуже великий вибір, не лише чоботів, а й різних вейдерсів, комбінезонів, забродів. В принципі, у нас взуття дуже великий асортимент, і якістю нашого взуття ви будете точно задоволені.